Сьогодні ми з вами присутні на незвичайній події. Незвичайні чому? Тому що воно відбувається все, що ми сьогодні діємо, у воєнний час, в час війни. Рік тому ці зали ми закривали. Ми все знімали, все ховали, все було приготовано. Зрештою, воно зараз є в такій підвищеній стадії готовності для того, щоб якнайкраще його зберегти. Але зали ми закривали для відвідувачів. Рік пройшов, і можна сказати, що ми, вся наша спільнота, суспільство, трошки вже отримали певну опірність до того, що діється безпосередньо на фронті. Зрозуміли, що паніка, розгубленість, депресивний стан, він тільки на руку нашим ворогам. Це то, що хочуть досягти російські війська, це то, що хоче досягти Росія по відношенню до України. І тому кожна установа, кожна людина має так званий свій фронт чи свій музейний фронт, установа, зокрема, музей має. І ми вирішили цього року відкрити для огляду королівські зали, одні з найгарніших, найкращих приміщень в центрі старого Львова. Бо дуже багато людей приїжджають і питаються, а як потрапити, а як побачити. Ми не відновлювали експозицію постійну, яка тут була і розповідала про мешканців цього палацу, про його історію, про королів польських, чи шляхтичів, чи шляхту Львова. Ми вирішили піти іншим шляхом і показати моду. Виставка називається «Модні століття».
Що таке мода? Мода – це щось дуже короткотривале, це швидкоплинне, це поверхневе, це просто оказійне, на відміну від стилю, який має свої усталені характеристики, які функціонують в певному комплексі, в літературі чи в мистецтві. Тому все, що ми з вами тут побачимо, це був прояв того чи іншого часу, тої чи іншої ситуації. Щось прижилося і далі вже вибудовувалося і добудовувало стилі, а щось відпадало і виявлялося зовсім недоречним. Але про це все то нам розкажуть організатори цієї виставки, за що я дуже вдячний нашому відділу, який очолює пан Мирослав Побережний, і разом зі своїми колегами Уляна Шевеляк, Мар'яна бачу, Брізка, також Христина Заваринська не бачу поки. Дуже-дуже вам дякуємо. Є. Сховалася, як завжди. Дуже дякуємо цьому відділу, який підготував такий подаруночок до Великодня, тому що Великдень – це завжди Воскресіння. Це свято, пов'язане з надією, з любов'ю, швидше за все. Але це свято в народній традиції завжди дуже яскраве, дуже гамірне. В міщанській традиції воно мало трошки інший вимір. Тут ви не знайдете Великодня в тих всіх картинах чи в строях, які ми вам показуємо. Але свято тут присутнє, мені здається, однозначно. Власне, це свято нам сьогодні дарують наші працівники, і це свято Львівський історичний музей дарує сьогодні громаді Львова і людям, які тут опинилися з доброї волі чи з вимушених якихось ситуацій. Дуже хотів би подякувати також нашій молодій віолончелісті, кажу нашій, бо то донька пана Мирослава Побережного, Ксенії Побережній, за таке гарне впровадження віолончельне до цієї теми свята, теми моди. Запрошуємо, пане Мирославе.
Дякую, пане Романе.
Ось вам тут зручніше буде.
Вітаю всіх присутніх. Я дуже радий бачити таку численну публіку, таку яскраву, натхненну. Я сподіваюся, що цього натхнення усім додасть і наша виставка. Звичайно, серце радіє, тому що після тривалої вимушеної такої паузи, перерви, знову стають доступними для відвідувачів музею наші королівські зали, настільки популярна локація наша музейна. В дещо іншому форматі. Я думаю, що виставка тільки пішла на користь цим унікальним інтер'єрам.
Я думаю, що теж при нагоді зможете в цьому переконатися. Говорячи про цю виставку, тут треба сказати, що це третій такий виставковий проект нашого відділу «Кам'яниця Корнякта», відділу, який опікується не лише цими залами, а загалом усією кам'яницею, вивчає його історію, історію цього будинку, господарів, які тут мешкали, людей, які ходили по цих приміщеннях, по цих залах. І так чи інакше наші виставкові проекти трохи навколо нашої кам'яниці обертаються. У нас було десь приблизно 3 роки тому це була виставка у Львівському салоні, 2 роки тому, майже точно 2 роки тому, це було в травні, це була виставка «Шляхетні авантюристи». Ну і врешті ми маємо виставку «Модні століття». Спершу ми думали про 3 століття, починаючи з 17-го, але якось вивчаючи наші пам'ятки, наші можливості і певні обмеження, які накладає нинішній час, то ми обмежилися століттями двома, але дуже репрезентативними, якщо йдеться про моду. Це яскраве, дещо може таке легковажне, грайливе 18 століття, не менш витончене 19-те, де стилі власне, одягу змінювалося теж так карколомно протягом, власне, від 1800 року аж до початку ХХ століття. Тут немає якогось такого, скажімо, на цій виставці такої певної хронологічної послідовності. Звичайно, можливо, вона не настільки репрезентативна. Ми виходили з тих пам'яток, якими володіє наш музей. Це дуже гарна підбірка насправді, але все-таки дещо фрагментарно ми можемо побачити такі як спалахи, якісь певні образи, які є і власне, на іконографічному матеріалі, на живописі, на графіці. Ну і, звичайно ж, елементи одягу автентичного, які є у цих вітринах, аксесуарів. Навіть не тільки з людьми пов'язані наші пам'ятки. Ось там в такій вітрині ви побачите цікаве дамське сідло. Ось така особлива конструкція. Так що мода стосувалася не тільки людей, звісно. Я думаю, що я ще при нагоді всім бажаючим дещо, і також мої колеги розкажуть. Ми готові відповісти на усі запитання, усі можливі, дещо роз'яснити наше бачення цих пам'яток і цієї тематики. Ну і дякую, що всі ви завітали на наше відкриття. Дякую.
Шановні колеги, заради справедливості потрібно зазначити, що ідея відкрити ці зали з'явилася після наради, яка відбулася в Департаменті культури, нацменшин і релігії Львівської військової адміністрації, де заступник голови військової адміністрації пан Іван Собко задав запитання, яке йому задав голова пан Козицький. Ну, музеї не працюють, а за що дістають гроші музейні працівники? Що вони роблять на роботі? Ну, може, то трошки інакше було сформульовано, але посил був саме звідтам, що відповідальність, очевидно, за збереження всіх фондових колекцій лежить на колективі, на адміністрації, на директорові. Ну, але потрібно також приймати часом і рішення сміливіші, щоб людей зараз трошки якось залучити і до культурного продукту, пропонувати якісний культурний продукт, а не тільки щоб сиділи всі в телебаченні, читали зведення з фронту, з передової. Це також є дуже важливо і потрібно, але не тільки це. І тому ми пішли на цей такий крок, одні з перших музеїв у Львові, які відкривають зали, в яких експонувалася постійна експозиція. Колись, зокрема, королівські зали, як я вже сказав, одні з найкращих у Львові. І тому дозволю собі запросити до слова керівника управління Львівської військової адміністрації, представника департаменту культури пана Василя Гладкого, який був також на цій нараді.
Шановний <clears throat> Романе Петровичу, шановні відвідувачі, мені здавалося, що Львівський історичний музей, ну, вже не знаю, чим може здивуватись, чим може здивувати відвідувачів. Справа в тому, що ті виставки, які презентуються в музеї систематично, нові виставки, вони вже наскільки тематично були різнопланові, різножанрові, що ну, відчувалося, що, мабуть, уже всі теми, які має історичний музей, вичерпані. Але, знову ж таки, Львівський історичний музей не продовжує нас дивувати і відкривати нам нові і нові якісь свої історії, а також історії, пов'язані із життям нашого міста і нашої держави. Мені ще так думаю, не знаю, можливо, я помиляюся, Романе Петровичу, що у вашому колективі більшість все-таки жінки. Тому що Мабуть, все-таки прекрасна половина вашого музею жіноча в якійсь мірі і надихала до цієї виставки. Хоча, звичайно, весь музей, всі відділи були дотичні, оскільки тут представлені такі, знову ж таки, різнопланові, різножанрові експонати, які зберігаються в фондах музею. Я дякую всім працівникам Львівського історичного музею, дякую керівництву. Знаю, що ви ведете досить таку активну роботу з міжнародної діяльності, що ви популяризуєте наше історичне надбання за межами країни. Це наразі є дуже і дуже потрібним. Так що дякую всім за роботу, всім працівникам музею, а також бажаю всім отримати ту мистецьку насолоду, яку можна отримати під час цієї виставки. Дякую, дякую всім.
Дякую. Так що всім дуже дякуємо. Запрошуємо до огляду виставки, до спілкування з її авторами. І всім, всім, всім веселих, а головне спокійних родинних свят Великодня, Воскресіння Христового.
Ну, а що ти це саме?
Бачиш, типу, у нас є генетика, що.